Доброго дня, малята! І так, ми подорожуємо. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, щоб у рік у цей молодий вам був кращий за старий. Так, дітки, зараз у нас пора року яка? Зима, і йдуть свята, світле свято Різдво. Послухайте музику.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Мороз тріщить і снігу намело, радіють всі, адже прийшло Різдво. Ми прикрасимо ялинку, не забудемо про зірку, світле свято та чудове нині в нас Різдво Христове. На ялиночці вогні, кульки срібні й золоті, світле свято та чудове нині в нас Різдво Христове. Під ялинкою блищать подарунки для малят, світле свято та чудове нині в нас Різдво Христове. Будемо пісні співати, близь ялиночки кружляти, світле свято та чудове нині в нас Різдво Христове. Дітки, а чи знаєте ви, які події сталися на Різдво? Послухайте, давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, довкруги, куди не глядь, лежали пухнасті сніги. А далеко-далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, тихою ніччю народилось немовля Христос.
Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлієма, в печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу, овець, корів, коней. Пізно увечері, напередодні цієї події, дісталися до Віфлієма батьки Христа, Діва Марія і Іосиф. І сталося так, що в місті ніхто не пустив їх на ночліг, і тоді вони знайшли собі притулок в печері. Коли народився Ісус Христос, ангел Господень з'явився пастухам, що ночували в полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя. А у небі засяяла яскрава зірка. І цю незвичайну зірку помітили мудреці, що жили далеко на сході. Вони поспішили прийти до немовляти та принести йому подарунки. Весь ангельський світ радів. Ось яка це була дивна подія. До Різдва завжди починають люди готуватися заздалегідь, купують або виготовлюють подарунки, готують пригощання, розучують пісні, ігри, вірші. А ще на Різдво до нас з лісу приходить одна гарна гостя. Що це за гостя? Це ялиночка! Так, молодці, діти! Ось яке гарне свято Різдво!